Середа, 11 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ворог не припиняє терор Дніпропетровщини. Під ударом п'ятиповерхівка, понад 10 приватних будинків, магазин і пожежна частина. Є поранений. Трагедія на Харківщині. Росіяни вбили безпілотником трьох дітей та чоловіка. А на Сумщині окупанти полюють на цивільний автотранспорт. Докладніше про це розповість мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Ліно. Вночі окупанти атакували Дніпропетровщину півтора десятки разів. Били з безпілотників, артилерії та градів. На Нікопольщині потрощений житловий сектор. На Синельниківщині пожежна частина, приватний будинок та елеватор. Обійшлося без поранених. Водночас напередодні через російський обстріл травм зазнав 54-річний чоловік на Нікопольщині. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, адмінбудівля, магазин, понад 10 приватних будинків, один повністю зруйнований. Також під прицілом ворога були Кривий Ріг та Синельниківський район. І до ситуації в інших регіонах. На Харківщині росіяни вбили 4 людей, з них троє – це діти. У Богодухові поцілили ударним безпілотником по житловому будинку. Сталася пожежа. Загиблих з-під завалів діставали рятувальники. Окупанти обірвали життя 34-річного чоловіка, однорічних хлопчиків та дворічної дівчинки. Ще двоє людей постраждали, серед них 35-річна вагітна жінка.
Знайшли. Один. Дитинка, да.
Також стали відомі імена жертв російського удару по Слов'янську напередодні. Це 11-річна Мілана та її мати Марина, пишуть у соцмережах. На Сумщині ж ворог масовано б'є дронами по цивільних автівках. Один з водіїв загинув просто у салоні біля приватного обійстя. Також загарбники атакували безпілотниками машину похоронної процесії й сміттєвоз. Керманичі вчасно полишили їх, тому врятувалися. Натомість у Запоріжжі загарбники поцілили по дитячому садочку. У момент атаки малеча та вихователі перебували в укритті. Ніхто не постраждав. Побиті сусідні багатоповерхівки. Тим часом у Києві залишається складною ситуація із опаленням. У понад 1100 багатоповерхівках в Дарницькому та Дніпровському районах неможливо подати тепло через критичні пошкодження тамтешньої ТЕС. Продовжують роботу 211 мобільних пунктів незламності ДСНС. Там містяни можуть отримати гарячий чай, теплу їжу, допомогу рятувальників і волонтерів.
І за терор проти цивільних вкотре розплачуються російські НПЗ. Загарбники фільмують, як палає черговий Волгоградський. Пишуть, що це вже дев'ята атака безпілотників на цей паливний об'єкт РФ. Він нібито є одним з найпотужніших з групи «Лукойл» і щороку переробляє понад 15 мільйонів тонн нафти. Наразі в мене це вся інформація. Еліно.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами на зв'язку був Владислав Авдієнко з оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. Пережив ампутацію кінцівок, втрату ока та понад 12 операцій. Далі історія 38-річного військового Романа з Дніпропетровщини. Він зазнав важких поранень та знову вчиться ходити в реабілітаційному центрі «Рекавері». Працює з командою фахівців, тож як відновлюється військовий, далі у нашому сюжеті.
Так, у реабілітаційному центрі «Рекавері» проходить курс відновлення військовослужбовець Роман. Чоловік з перших днів Великої війни долучився до війська. Служив у складі 43-ї окремої механізованої бригади. Червень 2025-го розділив життя бійця на до та після.
До нас повинен був бути підвоз БК, провізії. Потрібно було розвідати дорогу, під'їзди, так як ворог активно мінував. Я, собственно говоря, провірив. Міна спрацювала, вибухнула в тому місці, де ми вигружаємося. Тобто, аби не нарвався я один, то ввечері підірвалися б усі.
Роман одразу не зрозумів, що сталося. В очах потемніло. Спробував підвестися, не вдалося. Першу допомогу надав побратим.
Він мене прикидав, заховав від ворожих очей і почав визивати евак. У мене ноги відірвало одразу, рука ще тіліпалася на шкірі. Був білий день і активні бойові дії. Евакуація тривала 6 годин.
У Романа висока ампутація обох ніг, втрата лівої руки та ока. За плечима понад 12 операцій. Зараз захисник відновлюється та готується до протезування в реабілітаційному центрі Дніпра. Займається з командою фахівців.
Просто вперед ручки. Пацієнт тут тримає тулуб, тут працюють глибокі м'язи пресу для того, щоб пацієнт себе стабільно відчував в положенні сидячи. Ми бачимо під пацієнтом баланс платформу, таку подушку, яка ускладнює цю вправу.
Захисник ділиться, у реабілітаційному центрі йому подобається. Тут гарне обладнання і дуже турботливі фахівці. Заняття вже дають хороші успіхи.
Були ультразвуки, розм'ягчали рубці, тому що в мене рука була після шитого, вона в мене була дуже Велика, розпухша, то набрякша, так, то завдяки ерготерапії, ультразвуками, і тому мені вернули майже до попереднього стану. Знижились фантомні болі, що немало важливо.
Потрапив він до нас десь більше місяця тому, тоді він тільки отримав свої перші тренувальні протези, вони називаються стабіси. Починали з ходьби в брусах, пацієнт просто вчився тримати положення, приносити вагу на праву, на ліву сторону. Тепер ми вже ходимо за допомогою однієї канадської тростини, вона була адаптована разом з ерготерапевтом.
Романа підтримує його дружина. Після поранення жінка ні на мить не залишила чоловіка.
Постійно до 11 ночі я була стабільно кожного дня з Ромою. І допомагала робити і перев'язки з перших днів, ну і повністю догляд.
Попереду у захисника довгий шлях реабілітації та протезування.
Мотивує те, що дружина завжди поруч, що ми мріємо ще народити дитину, виховати її, вставити на ноги.
Ілона Івченко, новини 11 каналу.
Масштабна пожежа сталася у Дніпрі вночі. Зайнявся приватний будинок на вулиці Політехнічній. Горіли прибудова, мансарда, дах і майно всередині оселі. Площа пожежі сягнула 300 квадратних метрів. Полум'я надзвичайники приборкали, минулося без постраждалих. Розбиті підйоми, діряві магістралі зі жвавим рухом. Дороги Дніпра вкрились вибоїнами після тривалих морозів та рясних снігопадів. Наш Владислав Авдієнко рушив у рейд і склав власний топ найнебезпечніших ділянок, де водіям слід бути насторожі. Де зони ризику і що кажуть у мерії про перспективу ремонту шляхів? Дивіться.
Зараз ми на розі вулиці Космічної та Кодацького узвозу. І тут на перетині доріг ось така величезна яма. І уявіть, тільки но ти тут зманеврував, аж раптом далі ще одна яма. Дороги Дніпра не витримали численних перепадів температур, полотно рветься. Визначаємо найнебезпечніші ділянки. Починаємо із підйомів. Зважаючи на кількість поворотів, Кодацький узвіз і без того нагадує автодром, а із такими вибоїнами перетворюється на справжню смугу перешкод. За повороту її не видно. На жаль, багато автовласників гальмують тут в останній момент. Отож, потенційно це дуже небезпечна яма. Втрапити легко, втратити керування потім також. А далі зустрічка. А це вже Селянський узвіз, найкоротший шлях із набережної до Нагірного району. Бетонне покриття подекуди розкришилося, оголилося армування. Продовження підйому вулиця Лідії Яценко теж підкидає одразу декілька сюрпризів. Автівки ледве розминаються. Декому, бачите, доводиться об'їжджати по зустрічній. Рухаємось у бік центру міста. Ранкові затори на вулиці Святослава Хороброго багато автовласників об'їжджають Виконкомівською. Втім, тут на підвіску очікує небезпека.
Як оціните зараз стан доріг у Дніпрі?
Містами задовільні, містами не дуже.
Не очень хорошо.
Жахливий, жахливий. Дороги зійшли разом з асфальтом.
Подекуди здалася навіть бруківка. Середмістя проспект Яворницького від княгині Ольги у бік залізничного вокзалу. Тут каміння просіло, автівки підстрибують, наче на американських гірках. Народ, хто хотів на море? Ось вони хвилі. Ось бачите, тут навіть прям видно сліди контакту, зчісано. Багато хто б'ється чи захистом двигуна, чи самим двигуном тут вочевидь. Також містяни фільмують численні ями на проспектах Науки і Пилипа Орлика, вулиці Космічній, Новому мості, Сонячній набережній. Дехто навіть пробив колесо на Нечуя Левицького. Також лише одна яма, яку ми побачили за свій рейд, була огороджена. У міськраді повідомили, комунальники вже латають дорожнє покриття. На проблему відреагував й мер Дніпра Борис Філатов.
Також бачу, що ям на дорогах побільшало. Доберемося й до ям. Перепрошую, але комунальники не залізні.
Та чи доречно скаржитись на ями у тилу, поки наші захисники на передовій стримують навалу окупантів? Питаємо у водіїв. Чи можемо ми зараз в умовах війни витратити гроші, щоб ремонтувати їх? Як гадаєте, треба?
Так, звісно. Ну,
Чому, як гадаєте?
автошляхи – це запорука безпеки.
Недоцільно. Ну, є питання, які більш-менш важливіші, я вважаю.
Ну, штучно, конечно. Ну, ямочный ремонт мелкий, я думаю, да.
Я думаю, що так. Та ж військова техніка їде по ним. Ті ж військові по ним катаються.
Владислав Авдієнко, Микита Соломко, новини 11 каналу.
І до новин спорту. Дніпрянин Данило Данаєв став чемпіоном та призером Європи з кульової стрільби в категорії до 18 років. На змаганнях у Болгарії хлопець в особистому заліку виборов золото і срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки з 10 метрів. А у командному заліку у цій вправі здобув срібло та бронзу. Архип Шульженко з Кам'янського переміг на турнірі з тхеквондо в Австрії. Хлопець провів 4 поєдинки та виборов перше місце у категорії 51 кілограм серед юніорів. Пишаємось нашими спортсменами. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.